Так, все. Новорічні свята закінчились, ялинок немає, лишились лише квіточки, короче. І Василь лишився ще з вами. <coughs> Дівчина виплясовує, витанцьовує, бо зараз її виведуть на прогулянку. Зараз поїдемо до нас в Бучу, скатаємося, тому що тут світла нема на квартирі, там може покупаємося зараз.
Поїдемо на коньки.
Може, в мене покупаємося якраз на квартирі, та поїдемо в це, як його. Поїдемо в Бучанський парк центральний, саме здоровий. Там ще є озеро, на озеро сходимо, прогуляємось. Коротше, надихаємо свіжим повітрям. До речі, ще в нас є одна ідея, ну це ідея була дівчини, так сказати, мрія дівчини.
Юльчика.
Да, Юльчика, назбирати копілку, щоб поїхати влітку на море. Вона дуже хоче на море, ну вона хоче з палатками, дикарем, але я не знаю, це буде тяжко, тому що це ж не покупатися, не помитися. Юля ніколи не була на морі, тому в неї мрія. Ну, хоча якщо з дикарями не знайдемо нормального пляжа, то тоді вже поїдемо на звичайний якийсь пляж та по-любому відпочинемо. В цьому році також я збирався їхати, але не вийшло, тому що ну, не було тоді Юлі, і мені ні з ким було їхати, не було сенсу самому. А тут уже Юля зробила копілку, і ми постійно кидаємо трохи грошат в нашу копілочку. Поки що назбирали смішну суму, але все ж таки потрошки, потрошки, по копієчки, по гривнячки та до літку назбираємо на відпочинок. Зараз покажу, але Юля, пора вже копілку робити покруче, да?
Подаруйте мені.
Да? Короче, ми зараз я відкрию. Ми будемо. А це твої 200 гривень, да?
Ні, це я поміняла
А, все, я понял. Бо я думаю, нічого себе розщедрилась. Короче, у нас ось така у нас уже сума. Ми кидаємо сюди і мелочь. Юля ходить, потім в магазин міняє на такі бумажні гривні. Короче, потрошки, потрошки, ось так во, вже ми назбирали нам на море. Ну, думаю, збирати ще дуже довго, але якщо вдруг нашим друзям, нашим підписникам захочеться, щоб у нас мрія 100% збулася, був контент на морі, дикарями, з палатками, як ми варимо їсти, як виживаємо, як купаємось. Да, побачимо, як Юльчик плаває, яка не вміє плавати. То, в принципі, карта в описі в нас є. Там по тих 20-50 гривень, якщо буде хтось донатить, я буду, ну, будемо знімати і класти сюди в копілку і показувати вам, скільки нам скинули. Я ж кажу, в принципі, от навіть от тих 10 гривень, і то це начебто фігня, але кожен день по 10 гривень ось такого, для когось це чепуха, мелочь, а для нас це приємно, у нас назбирається якась кругленька сума до літа. Знаю, що багато зараз нас захейтерять, але все ж таки, ну, що є, то є. Кожен виживає як може. Я зараз просто без роботи, дівчина, ну, робить, але також треба платити багато за що. Тому Карта в описі 10, 20, 50 гривень.
А що за що? За житло?
Треба буде нам дуже приємно. А скільки у нас тут сума, яка ти рахувала? Яка у нас сума вже?
Гривень 500.
500 гривень вже назбирали. В принципі, вже на 10 літрів газу назбирали. Нам треба багато-багато газу. Якщо будемо дикарями, то набагато дешевше вийде. Якщо поїдемо десь в саму Одесу, то понятно, що і поїсти, і зняти житло буде набагато дорожче. Але дівчині більше хочеться саме дикарями. І сказала, що вже буде робити копілку побільше. Я думаю, можна трьохлітрову банку зробити та і все, бо сюди вже скоро нічого не буде влазити. Тому так, показуємо все як є. Ну, якби, тому все, їдемо, вирушаємо на Бучу. Так, ну що, нарешті випустили Василя на вулицю, хоч свіжим повітрям трохи подихаю. Генератори гудять, нічого, в принципі, не міняється. Що вчора приїхав такий час сюди, генератори гуділи, що зараз гуділи. Що ніч також не було у нас світла.
О, тут Форд твій поїхав.
Ні, це не мій Форд, це.
Ну, похоже.
Ну, це вже рік 16-й. <coughs> Тому так, бачите, всюди генератори. Генератори і генератори. Так. Ось і наш. З іграшкою. Грязний. Замерзший. Порядок треба навести тут. Дай, Юльчик. Тут у мене рибацькі снасті, тут у мене
Юльчик давно в машині. Юльчик давно програми рибокор не робив.
програму обережно там снасті не поріж.
А що це за проводок?
Це рибу ловить будемо. Ховай. Не витягуй, воно там на вудочці висить.
Це вирвать.
Все. Зараз будемо намагатися. До речі, у нас тут недалека машина ось. 100 метрів від нас вчора горіла машина, то цей визивали пожарку, визивали, тушили. Добре, щоб увечері люди були вдома, що всі змогли свої машини повиталкувати, ну, бо пішло б горіти все. Тому так, вимикаємо. І все. Та будемо зараз вирушати. Знімаємося. Знімаємося. Так, друзі, ми тільки зайшли, покажу, яке скло. Пройшло тут 5 хвилин, ми забігли, сфотографували мені лічильника. Можна камеру так не видно. Коротше, зразу льодом покривається, мороз. Ну, не то, що на мороз мінус 12 показує, але вітер дує такий, що капець. Нам приспічило їхати в парк. Просто коли сиділи в квартирі в жаркій, в душній, то я не думав, що буде така погода у нас. Прям сказати, що погано, нічого не сказати. Просто здуває з ніг капітально. Але все ж таки в Юлі взагалі немає Дома світло, а в мене.
Скоро буде.
Да, ну побачимо. Якщо буде, то поїдемо до Юлі. Я хочу на вечерю смаженої риби, хочеться капець. А зараз поки все ж таки з'їздимо, ну, пробіжимося трохи по парку, померзнемо, та і то таке. До речі, що вас так сильно задіває, що я називаю її моя дівчина? Ну, тобто моя дівчинка, якщо по-русски моя дівчинка, що так не кажуть, ну, це то саме моя дівчина, я ж не називаю мій хлопець. Ну, моя дівчина, вона ж мені не жінка, я ж не кажу, що моя жена. Дівчина, дівчина, і думаю, що ти ображаєшся на дівчину. Ну, ти ж не ображаєшся? Тим паче, ну, вона сама сказала, називай мене дівчиною, все твоєю дівчиною. Тому так, якби, не знаю, що вас до сих пор так цей обідно вам за Юлю. <coughs> Нам <coughs> Юлі не обідно, а вам обідно. До речі, вон вже мені сказали, що 4 таблетки треба за день, а я вже за сьогодні 6 влупив, реально 6 штук вже влупив. Я сподіваюся,
Зай, це вчора ти ще пив їх.
ні, в мене друга пластинка. Це як його. Це сподіваюся, що ще можна за рулем з ними їздити. <laughs> Ну, то що, може, вони там щось мають, якусь наркотичну дію. Тому так, о, хотіла солодке, на тобі солодке. <laughs> Подарунок від Василя. Це буде на 14 цього лютого, да? А день закоханих тобі буде подарок.
Ні.
Як це ні? Як да.
Ну, там должен бути інший подарунок.
Коротше так.
Це не подарунок на 14 лютого.
Газуємо. Це ти так думаєш, а як що подарунок?
Ні.
Це і хват. Друзі, не можна балувати дівчат, хват. Чупа-чупса подарили, хват.
Скажіть, будь ласка, це ж не подарунок, должен бути інший подарунок на 14 лютого, на День закоханих.
Ну, так як нам треба <clears throat> з однієї сторони Бучі доїхати на іншу, то таке у нас постійно. Тобто це у нас переїзд. Буває півгодинки стоїмо, буває довше. Це просто капець, що цей переїзд іде через Бучу. Воно так незручно, просто, ну блін, реально некомфортно. І він ще може десь там тільки з Києва їхав. А ні, ось він. Коротше, буває таке, що тільки з Києва виїжджає ця електричка, вже переїзд Бучі закривають. А буває, що їх 2-3 підряд їде, чекаєш, годину стоїш. Ну, сподіваюся, що зараз це буде одна і все. І ми поїдемо. До речі, газа немає. Газ закінчився, все. Бам. Так, друзі, перша така достопримечательность, як це правильне слово, ось такого я люблю. I love you. Буча, тут, до речі, багато людей влітку катаються, дуже багато молоді гуляє. І тут через кожні там 5 метрів стоїть ці самокати, можна прогулюватись, кататися. Але дуже великий парк, багато різних тропинок. І хто не місцевий, часто тут блудиться і підходить, питає, як вийти з цього парку. Ну а ми, бачите, який вітрюган дує, а ми вон шуруємо, коротше.
Понадівали, я підштанники надів, Юля вон наділа цей лишній костюм свій теплий. Зараз будемо гуляти. Будь ласка, прибирайте за своєю собакою. Дякую. Поняла?
Та я ж не сама.
Ну, прогуляємося, куди дійдемо, побачимо. До речі, в цьому ж парку в тому році Царство Небесне Степан Гіга співав, приїжджав. Був дуже класний концерт. Було дуже багато людей. Тому так. Ну це я не знаю, що це. Це, мабуть, ну, під час війни вже порозбивали. Були прильоти тут, да.
Це будинок.
Ні, тут просто
Де Василь
Юля каже, будинок, де Василь буде свиней держати. З Василиною. <laughs> Ідемо далі, блукаємо. Так, друзі, бачите, знаки є ВС. Тобто туалети працюють, але працюють вони. Ось вон там оце жовтий будинок, це туалети, але працюють тільки влітку. Зараз бачу, нікого дурних немає, всі сидять по хатам. А Василю приспічило на ніч глядя прогулятися. Тут літом багато таких, ну, я тобі кажу, тут літом дуже красиво.
От ми літом і вернемося.
Просто, ну так, вернемось, вернемось. Тут реально літом дуже класно. Тут навіть вночі, коли почали відключення робити, то вночі то просто сюди заходиш в парк з фонариком, а тут людей просто тьма, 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 тьма. Ух, аж рука мерзне, не можу телефон вже тримати. Але все для людей. О, тут, коротше, скейтбордисти катаються, у них така спеціальна площадка виділена. А тут, бачиш, сундук з сейфом. Там лежить мільйон, мільйон доларів.
Мільйон на море?
Мільйон нам на море да, лежить. Ну, да.
Ні, море — це дійсно моя мрія.
Да.
Да, я один раз в житті була, це 6 років була на морі. На Азовському.
На Азовському, да.
Да. На Азовському була, але мені все-таки дуже хотілося б в Одесу поїхати.
Да, тому будемо збирати донати на Одесу. У нас є копілочка, хто хоче, 10, 20, 50 гривень. Карта в описі, будемо знімати, показувати, вести.
І Юльчик буде озвучувати, хто.
Да, хто скільки задонатив і скільки ми назбирали. А друг ми зараз назбираємо, щоб прийдеться через місяць вже їхати.
Ну, я думаю, що зараз море холодне, а влітку воно набагато тепліше і набагато більше можна там, ну, якби туристично побачити багато частин гарних
<laughs> Да. Ну, може і так.
краєвидів.
Ладно, все. До речі, ось тут метелик такий, він красивий. Він, типу, це клумба, воно все цвіте, квіти. І воно красиве. Але зараз, бачите, зима, то немає квітів. Метелик під снігом.
Так, друзі, і тут є такі ще штучні зроблені водопадики у нас, типу, через все озеро йде. Ну, зараз, понятно, замерзше. Тут у нас є коропа маленькі, вони, ну, великі не ростуть. І багато червоної риби, ну, типу, знаєте, як карасики червоні. Ну, це все штучно. Просто мені цікаво, чи, скоріш за все, що воно на зиму перемерзає, помирає риба, тому що, ну, дуже мала глибина, не вистачає їй повітря. А може кожне літо її запускають. Хто з Бучі, напишіть, будь ласка, дуже цікаво. То, що тут, я ж кажу, йдеш літом, це все в мальку. Ну, як мальок, таке з ладошку, навіть трошки більше. І це воно отак тече, тече, тече. І йдеш, спостерігаєш, як риба плаває. Ну, дуже класно. Ну, ви бачите, яка глибина, вона тут просто-напросто не може вижити. То мені цікаво, шкода, то що тут її дуже багато. Якщо вона кожен рік помирає, і хтось же запускає її сюди, хтось же слідкує за цим парком. Ну, влада місцева, це понятно. Але шкода все рівно, якщо риба тут помирає. Ну, це серйозно, дівчина Юля не вірить, що тут риба є. Ох, ти бач, провалився тут. Але тут реально її дуже, ну, мелко. Ще бачиш, це ж типа листя насипано. Да, ну коротше, зараз все пересохло і немає тут нічого такого цікавого. Ось такі справи. Оце в кожному такому, бачите, ну, типу, іде такий акваріум, ну як такий цей.
Іде як річечка із маленькими перешкодами водоспаду.
Да, і воно, типу, в кожній цю місцевості плавають ці коропа. Ну, їх ловити їх не можна, типу, як по-людськи, це не, ну, неправильно.
Одна вище, одна нижче.
Але є такі люди, я, ну, частенько бачив, що з вудочками стоять, там навіть на хліб кидають і тих коропів ловлять. Але вони реально там з ладошку, може, чуть більше. І, ну, це якось некрасиво, це не, ну, дико якось, коли хтось стоїть, люди ходять, милуються красотою, а чоловік стоїть, типу, ловить на удочку і кидає собі в портфель. І по ньому не скажеш, що він там якийсь бомж, що йому їсти нічого. Звичайно, нормальна, охайна людина, але просто без совісті. Що тут? Хто тут скаче? Не білочка?
Подивися, що.
Білочка?
Блін, птічка.
А, птичка, я думаю, білочка. Тут багато.
Дивися, ти подкармлює.
А ну, чим її тут кормлять? О, тобі краще не показую, бо ти ще забереш, да, якщо це солодке щось. Ні, це в нас яка морковка?
Морковка.
Це гарбуз і гарбузяче насіння. А ось і ця годівничка висить. І тут багато білочок також бігає. Ну,
А, до нас часто білочки приходять.
да, коротше, йдемо далі. Зараз хочу побачити озеро, яке воно.
Буде мороз.
Так, друзі, дивіться, отуда ми далі не підемо, це ми зараз в центрі парку. До речі, Степан Гіга, ну де він?
Десь був у парку тут.
Так я просто не розумію, тут тоді сцену ставили, тут сцена така здорова. Отам десь посередині стояла сцена здорова, тут людей просто тьма була.
Може, люди ближче до виходу були.
Може, то що людей було дуже багато людей. Ні, сюди пішли. І ми, ну, просто навіть на траві всі сиділи на пуфіках, на лавочках. Дуже.
Це не було Юльчика. Юльчик би на сцену вийшов.
Короче, там далі в чому суть, що далі? Далі там влітку йдуть атракціони, тобто машинки, там каруселі різні, для дітей різні там батути, тобто чого тільки немає. Але понятно, що зараз нічого немає, мороз дує конкретний. І ми туди не підемо, бо ми вже замерзли дуже сильно. Зараз покажемо вам крайню нашу точку озера. Тут також красива така місцевість, люди фотографуються частенько. Та й будемо вирушати назад, бо просто вітер задуває конкретно, я думаю, ви бачите.
О,
Коротше, прийшли ми на це озеро, думаю, це штучне озеро. Отам далі помости, з них люди влітку пригають. Отам, бачите, у нас лежаки, шезлони стоять. Це там у нас пісок, це все пляж. Ну і ось це також пляж, шезлонги стоять. Тут людей влітку багато. Зараз, бачите, зима, зима, зима. Навіть ще хтось он клішньою лунку б'є. А отам в цьому році була проруб. Випилювали для людей проруб. Ну і в тому році так само, бачите, у нас стоять кабінки, щоб люди там передягалися. Тобто тут, до речі, щука є. Ми сюди приїжджали, Дімон ниряв, я його знімав. То тут при мені чоловік витягнув кілограма на 3-4 щуку на жерлиць сюди. І по осени так само ходять багато тут хто ловить. Все.
фоткаєш мене?
Та зараз пофоткаю Юлю, да, будемо бігти, бо руки все, вже синіють і чорніють. Просто треш, а не погода. Друзі, хто буде приходити сюди гулять, для вас особисто повісили такий знак. Рибу. Та тихо. Юля, вилазь. Ти прикалуєшся?
Хочу перевірити.
От що, як кошеня треба витягувати, як мала дитина лізе постійно.
Ну, я хочу перевірити.
Коротше, ловити рибу заборонено, щоб, друзі, не ловіть.
Знаєш, як прикольно хочеться перевірити, чи...
Будьте все ж таки людьми, будьте чемними, якби не позорте націю, бо реально зараз дуже багато понаїхало до нас європейців, це ми побачили ще, отут, де ми проходили? Да. Побачили це ми ще на Київському морі. Багато було, розмовляли не по-нашому, американці там чи там хто. І щоб і цей, коротше, і щоб ми їх, ну, не позорили свою націю, треба вести себе чемними.
Коротше, ми вам прийдемо ще влітку, чи весною навіть, як все буде розквітати. Та покажемо, як це все. Оце метелик у нас буде з квітами. Вон, бачиш, як от називається?
Що, я не пойму, що це.
Ось, ну, в смислі він ти ж не бачиш, це або павлін, або ну, павлін, коротше.
Віник якийсь чи що? А, павлін. Павич, павич по-українськи.
Тут ще щось таке також, ну, теж метелик.
Метелик, наверное, бо схоже на форму метелика.
Да, коротше, тут воно буде це все засіяно квітами. І все дуже файно. А тут молодь пригає на скейтах та розбиває собі носи. А потім з кривими Да, потім з кривими носами ходять.
Прям як Юля на катку.
Ну, я кажу, і багато хто катається. Тут прикольно там підійшов з телефоном, розрахувався, сів, газу дав та поїхав. До речі, навіть ці самокати двох тягнуть. Але тягнули, коли Василь був 60 кг, зараз вже може і не потягнуть, <laughs> скоріш за все. Тому все, ми направляємося вже додому.